Всім привіт! Без чого зазвичай не клює? Точно! Без наживки на гачку. Давайте розберемо топ три найкращих наживок та спосіб їх наживляння на гачок. Найзвичнішою для риболова наживкою є хробак. Тут різновид багатий. Підлисник. Можна знайти у купі прілого вологого листя чи у трухлявих відсирілих дошках. Насиченого червоного кольору, невеликого розміру та дуже рухливий на гачку. Земляний білий хробак, він же дощовий. Живе на глибоко під землею, можна спостерігати, як він виповзає після сильного дощу. Використовується у риболовів, якщо інших варіантів наживки більше немає, тому що структура його тіла дуже м'яка і через два-три клювання риба просто його розірве. Навозний хробак легко знайти у компостних ямах, виділяє жовту рідину, що дуже подобається рибі. Являється безсумнівним лідером для вдалої риболовлі. Звичайний хробак або дендробена. Цю наживку можна знайти в будь-якому риболовному магазині. Цей вид хробаків був спеціально виведений, можна вважати, що для нас риболовів, бо він більш щільний по своїй структурі і навіть після години знаходження під водою лишається живим. До речі, є один дідівський лайфхак. Перед риболовлею необхідно потримати хробаків у холодильнику. Так вони стануть більш щільними, а в результаті краще триматимуться на гачку. Зараз покажу основні способи насаджування хробака на гачок. Для ловлі обережних риб, таких як карась та лящ, важливо максимально приховати гачок з поля зору. Проколюю хробака з краю і повністю продіваю гачок, лишаючи вістря всередині. Хробак звисає на гачку і приваблює рибу. Такий спосіб допоможе впіймати найобережнішу рибу. Риба обережно підходить до наживки, поступово затягуючи хробака, опиняється на гачку. Ще один варіант – продіти хробака два рази кільцем, лишаючи рухомі края. В такому варіанті вістря гачка протикається назовні. Щоб дуже активний хробак не сповзав з гачка, можна закріпити його маленькою пінкою. Найшвидший і найпростіший варіант наживлення. Якщо ви ріжете хробака у прикорм, то наступний варіант наживляння стане вам у нагоді. Частинки порізаного хробака проколюєте посередині так, щоб прикрити ців'я гачка. Також можна закріпити пінкою, щоб риба його не стягувала. Під водою слиз хробака створює шлейф муті, що дуже подобається рибі. Виходить ось така рухлива зв'язка шматочків, що неодмінно приверне увагу риби. Розглянемо наступну наживку. Це опариш та пінка.
Певно, найдоступніша та найрозповсюдженіша наживка. Їх масово розводять, тому він є скрізь і завжди. Для мене це найчастіший варіант, який краще та довше всіх зберігається. Є звичайний білий опариш та пінка. Пінка – це личинка дрібної мухи, дуже рухома, світло-рожевого кольору, від чого і походить її назва. Її часто фарбують, і відтінок може бути від світлого до насиченого рожевого. Опариш та пінка добре комбінуються, можна робити різні варіанти розмірів та кольорів. При зберіганні інколи додаю прямо у коробку з живністю куркуму та манну крупу. Куркума додасть яскравого кольору, а манна крупа втягне у себе вологу, яка з'являється після перепадів температури. Залишаючи опаришів та пінку у вологості, з часом від їхнього руху утворюється піна, а у такому середовищі ваша насадка не доживе до наступної риболовлі. Це цікава насадка. Пінка більш живуча. У той час, коли опариш перегрівся на сонці і помер, пінка просто не шевелиться. Проте, якщо її прибрати у тінь, вона оживає і активно рухається. Саме швидкий та простий спосіб наживляння опаришів та пінки, продіваючи його вістрям гачка з широкого краю за хвостик. Пронизую чулочком. Краще не продівати гачок через усього опариша, а завести до половини. Залишається рухома частина. Ще один варіант наживляння за самий край. Так опариш довше залишається живим і максимально рухомим, що приваблює рибу. Такий спосіб наживляння підходить для невеликої та не надто обережної риби. Важливо обирати невеликі гачки з тонкої проволоки. Вони легше проколюють оболонку опариша і не обтяжують наживку. Обережна риба може виплюнути наживку, якщо їй здасться, що черв'як підозріло важкий. Наступний варіант наживляння, на той випадок, коли треба приховати гачок, комбінація. Один опариш чулочком та другий опариш за хвостик. Цей варіант не буде крутитись при закиді чи на підсічці. Гачок не відлякує рибу і присутнє цікаве для риби ворушіння. Такий варіант насаджування мінімізує вертольот і заплутування повідця. Якщо ви впевнено вирішили ловити крупну рибу, то ось такий варіант – три-чотири опариша. Дрібна риба зазвичай боїться великих насадок, а от лящ та карась точно не пропливуть мимо. Ще що важливо, вістря гачка обов'язково має бути зовні. Коли риба затягне жмут опаришів і спробує його виплюнути, вістря засіче рибу. І нарешті ми дійшли до найулюбленішої наживки усіх поплавочників та фідеристів, без якої не проходять жодні змагання – це мотиль. Одразу про головне. Для мотиля теж обов'язково використовувати мілкі тонкі гачки, які мають бути максимально гострими. У мотиля дуже тонка оболонка і товстими гачками ви попросту її порвете. В принципі, триматись після цього мотиль буде недовго. І так, перший варіант наживляння мотиля, продіваючи у другий, третій сегмент тіла після голови.
Так можна надіти три-чотири мотиля. Нижня частина лишається рухомою для приваблення риби. Якщо при ловлі насаджування мотиля першим способом ви спостерігаєте багато холостих клювань, можна укоротити вільний рухливий край мотиля, насадивши його посередині. Так само вдягнути три-чотири штуки. У природі мотиль зазвичай перебуває у скрученому положенні, і для риби така його форма більш звична. У такому випадку для ловлі пасивної і обережної риби слід наживити мотиля кільцем, проколовши його одразу за голову і за хвостик. Ось таке кілечко у нас виходить. При можливості беріть на риболовлю якомога більше варіантів наживки. Так ви точно підберете той самий ключик до гарного улову. При провалах у покльовках змінюйте комбінації кольорів, розмірів та способи наживляння. І не забувайте, чим кормите, на те й ловите. Додавайте живі компоненти у прикормку. Пишіть у коментарях, якими наживками користуєтесь саме ви. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!